Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас чергова серія по кар'єрі за Миколу Шахрая. Давайте подивимось, з ким, з ким нам потрібно зіграти сьогодні. А будемо ми грати в А П Л проти Динамо Київ, проти Тоттенхема будемо грати в Лізі Європи, буде матч відповідь, Свонсі та Ліверпуль. Давайте подивимося, що у нас взагалі по складу. По складу у нас, ну, плюс-мінус все прекрасно, тому можна перейти до матчу. Сьогодні серія буде без камери, тому що, тому що так треба. Так, і що по прогресу гравців у Сакая? вісімдесят вісім рейтинг. Боже, ну що за хлопець, ну що це за персонаж, ну просто вбивця. До речі, для Ярмоленка буде дуже важливий матч, тому що матч проти колишньої команди. Подивимося, як він його зіграє. Так, граємо в гостях. Я так розумію, це той самий Київ. Ну, бачимо, що небагато глядачів у нас на полі. Могло бути і більше, звісно. Ми з вами. Ого, оце заява. Це заява, бачили справа там. Так, друзі, потрібно згадати, а як взагалі грати в цю гру. Спокійненько, спокійненько. Як же Динамо грає заряджено? Не просто їх пройти, я хочу вам сказати. Бен Арфа. Бен Арфа. Шукає він партнерів. Знаходить Лівермора. Лівермор на Сакая. Сакай, хотів сказати на Сагбо. Це що, пенальті? Це буде просто подарунок. <laughs> Так, це буде пенальті. А що зробив Хачеріді? Ну, здається, тут Микола Шахрай попрацював, тому що <laughs> він ще й незадоволений, почекайте. <laughs> Йому намалювали пенальті. Ну, таке. Давайте класично. Ох, Шовковський на воротах. Давайте класично в лівий кут. Завжди, завжди залітає. Бен Арфа відкриває рахунок досить просто, досить легко. Насправді намалювали нам це пенальті, тому я вдячний, я вдячний Миколі, що він нарешті проявив себе. Класно, Нонейм працює в обороні. Повертає він м'яч. Суботіч. Цікава передача. А оце помилка, це помилка. Я не туди давав, звісно. Ярмоленко. На Сагбо. Ярмоленко. Класно. Сакай. На Бен Арфу. Бен Арфа на Сагбо. І ось сюди передачка. Як же класно, як же класно зіграно. Тейшейра пробити. А що по центру? Ага, п'ятнадцятий номер, я так розумію, закинув ставочку. Закинув ставочку проти себе, тому що чому він пробив по своїм воротам, <laughs> я не розумію. Давайте подивимось. Щось дуже легка гра, Динамо саме собі привозить. Ну так, так. Тейшейра жахливо пробив просто по центру.
Але що зробив захисник, я взагалі не розумію. два нуль. В першому ж таймі, ну, дуже легка гра. Не знаю, що потрібно Динамо зробити, щоб ми взагалі почали думати про те, що ми можемо програти в цьому матчі. Можливо, ось зараз. Гармаш? Ні. Нічого Гармаш не зможе зробити. Хадлстон на Лівермора і вперед. На Бенарфу. Бенарфа на Ярмоленка. Ярмоленко на Сагбо. Сагбо повертає на Бенарфу. Бенарфа пробити! Шовковський робить сейф. Гарний був удар від Бенарфи. Дрейк. Бачить Лівермора. Лівермор. Удар. Ну, знаєте, друзі, <laughs> це вже знущання якесь над Динамо. Рахунок три нуль. М-м, ніякого супротиву взагалі. Просто нуль. Нуль супротиву. Важкувато все ж таки Динамо в А П Л. Ну і Лівермор — це прекрасний удар. Ми з вами. Ось така заява вболівальників. Навіть програючи три нуль Халл Сіті, вболівальники з командою. Ух, Рибалка як пройшов, тут легко досить. Як же, але Сакай не пройти. Сакай на Ярмоленка. Ярмоленко. Вперед на Сагбо. Ох, Бенарфа. Дуду на лівому фланзі. Ось такий навіс робить. Браун. Е, ні, ні, ні. Без шансів, без шансів. Взагалі. Нонейм. Ну, ох, майже в свої забили ми. Але все в порядку. Тейшейра. Ну, це майже, майже був гол. І це шанс був для Динамо Київ, тому що я вже так розслабився, знаєте. На чілі вже захищався, але Коваль відбив. На Сакая. Сакай вперед, біжить, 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 Сакай. Ех, не пройшла передача на Бенарфу. Цікава була задумочка. Але ні. Ух, Браун виходить один на один. Чи зможе він забити? Коваль. Коваль. О, о-хо-хо-хо. Ну, класно Браун, класно Браун все зробив, але в штангу влучив. Ну, він так прекрасно влучив штангу, що я хочу його навіть підписати, тому що мені потрібні тільки такі гравці, які здатні забивати ще й в свої ворота. Звісно, звісно. Педро на правому фланзі влучає в Дрейка. Ну, Динамо трохи зарухалось, зарухалось, щось намагається вони зробити, але все ж таки, ну, три м'ячі важкувато їм буде, важкувато їм буде. Сагбо на Ярмоленка.
І ось така передача на Лівермора від Андрія. Яр... Лівермор, давай! Давай! О, ще одне пенальті. Ще одне пенальті. Робив я замах і знову захисники Динамо привозять в свої ворота одинадцятиметровий. Що ж, нічого не змінюємо. Пробиваємо в лівий кут. О ні, друзі, о ні. Моя тактика не спрацювала. Шовковський відбив. Як же вони всі радуються, але рахунок, сука, три нуль. Ех, блін, Шовковський прочитав мою тактику. Давайте зробимо заміни. Нам потрібно випустити свіжу кров, тому Алуко вийде замість Ярмоленка, тому що Андрій взагалі нічого не зробив, тільки один пас толковим, а в іншому це погана гра від нього. І випустимо, навіть не знаю, давайте Соріано вийде, хай пограє хлопець. Гарний відбор. Бен Арфа. І просто вперед. Збивають, збивають Ернандеса, але фолу немає. <laughs> Окей. Суддя працює в дві сторони. Я вас зрозумів. Хадлстон. Передачка проходить, проходить на Ернандеса, проходиться передачка. І Шовковський. Шовковський на місці робить сейф. Рятує команду від позору, мабуть, вже, тому що поки що спротиву немає від Динамо. Суботіч проти Хачеріді. Хачеріді виграє. Скай на Ернандеса. І ось бачу, бачу я момент для передачі. І бачу я цей коридор. Тейшейра, Тейшейра. Передача на Бен Арфу. Бен Арфа в дотик. Кутовий буде. Рикошети були. Так, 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 так. Давайте, давайте, знаєте що, давайте просто зробимо навіс. Можливо, хтось заб'є. Ернандес. Ні, немає удару. Алуко. Бен Арфа, хто-небудь. Соріано далеко, Соріано. О, а чому тут один Хадлстон і Браун? Ну, шанс, шанс для Брауна. І це знову штанга. Ну. <laughs> Ну, не щастить їм, не, не, не щастить цьому хлопцю. Ну, Брауна я точно, точно купувати не буду, тому що він, здається, б'є тільки в штанги. Парочка фінтів, передачка на Ернандеса. Як же він кладе захисника на жопу, але пробиває не точно. Хотіли вони перемогти, але ні. Суботіч, можливо, пробити. Немає удару. Нонейм. Ось така передачка. Незрозуміло куди. Бен Арфа знову з м'ячем. Бен Арфа. Бен Арфа! Ха-ха! Нормально накручує, нормально. Але блокують удар. Що ж, ну, в принципі, Ну, якось так, якось так. В принципі, три нуль в першому таймі виграли цей матч, а в другому вже догравали. ем ві пі, звісно, Бен Арфа. Ярмоленко відіграв погано, та й стрілка в нього була погана, тому і таке. Давайте подивимося, що у нас взагалі по таблиці. А по таблиці ми займаємо шосту сходинку. Відрив, звісно, від восьмого місця вже досить великий, десять очок, тому ну, я сподіваюся, що ми залишимось хоча б в Лізі Європи. Було б прикольно залетіти, залетіти в Лігу Чемпіонів, але відрив дуже великий до Ліверпуля, дуже великий, не знаю, що потрібно зробити. Потрібно їх вигравати, але як виграти Ліверпуль, це, блядь, не команда, а звірі якісь. Але про це ми будемо думати трохи пізніше, тому що у нас наступний Тоттенхем, Тоттенхем, який потрібно вигравати. Тому що перший матч ми зіграли з ним два два, і зіграли, здається, дома. А зараз ми будемо грати на виїзді. Давайте подивимося, що у нас тут по складу. Пізда, просто пізда. Я не розумію, чому так. Дивіться, погана стрілка, погана стрілка, погана, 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 <laughs> погана, погана. Ну це якась повна догана. А що робити? А що робити? Кого випускати? Давайте Алуку відразу, Ярмоленко на банку. Знаєте, Хадлстон, звісно, на поганій стрілці, але <laughs> я не буду його замінювати, хай грає. Соріано теж не хоче. Та що ти будеш робити? От Суботіч, звісно, це проблема. А, давайте тоді випустимо Сузукі. Я сподіваюся, що він зможе хоча б, хоча б зіграти на рівні, я не знаю, Девіса. Якщо ви пам'ятаєте такого центрального захисника, який у нас був. Так, є ще, в принципі, Хаміт Алтінтоп. Давайте кинемо його в заявочку. Будемо пробувати, будемо пробувати. Звісно, піднасрали нам трохи з фізичною формою. Не основний склад буде грати. Бен Арфа на поганій стрілці, Сагбо, в принципі, теж. Сука, важко буде. Буде важко, друзі. Це вже не буде матч, як з Динамо Київ. Тут Тоттенхем буде відповідати, і буде відповідати, він нормально буде бити по їбалу нам. Сакай, Сузукі, Сузукі, Сузукі. Класно. І вперед. Алуко, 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 давай, ти на своєму рідному фланзі граєш. Класно прибрав. Са... Я ж не на Сагбо давав. Чому гра вирішила на Сагбо? Я в центр давав. На Мейлера. Потрібно просто бігти назад, потрібно просто бігти назад. Сузукі, боже, як же він грає сьогодні. Класно грає хлопець. А що далі? Далі ось така передача на, на Сагба. Сагба на Бен Арфу. Бен Арфа... Сука, їбучий Волкер, що ти там робиш? Ой, да-да-да-да-да-да-да-да. Провал, провал в обороні. Сузукі, Сузукі поки що читає гру, але цього недостатньо. Ну, ну здається, він же ж відібрав, перехопив цей м'яч, але їбучий відскок, ви подивіться.
До Сантос забиває, і Коваль взагалі не відбив. Нам... Ну, я не можу винити Сузукі, він нормально зіграв, він зміг перекрити лінію пасу, перехопив пас. Але гра вирішила, що відскок буде до мого опонента, а не до мене. Луко все ж таки віддає на Сакая. Сакай, як же класно. Можливо, Сагбо головою, блядь, ну що, що це за удар? Ніхто не був біля тебе, чому ти так жахливо пробив? Подивіться. Сакай класний пас. Блядь, куди він б'є? Нонейм перехоплює, чудово. Сакай. На Алуко. Алуко на Сагбо. Сагбо на Бенарфу. Бенарфа на Сагбо. Що за гра? Тейшейра. Тейшейра пробити! Сука, воротар відбиває. Бенарфа на Сагбо. Сагбо на Тейшейру. Важкувато, важкувато. Тоттенхем дуже швидко змінює фланги навіть. Ну, непогано, непогано вони грають. Але Бенарфа пробити! Сука, не точно. Дуже не точно. А, блядь. Все нормально, все нормально, все нормально. Єбать! Що? Я навіть нічого не коментував. Тому що, ну, тут метрів сорок було. Це що за гол, сука? Ні, ну це чити, друзі. Ну це чити, ну ви подивіться. Єбать. Вер... Вертонген. Ось це звідси. Да тут тридцять шість десь метрів. Як? Як просто? Єбануться просто. Мені потрібно три забивати. Я не знаю, друзі. В мене трохи привпав. Віри немає, що можна... Ну, блядь, я не туди давав. Віри немає, що можна тричі забити. Це буде дуже важко. Алуко. Ну, якщо б Алуко, блядь, віддав би нормальну передачу, ми б забили, то все могло бути. А так. А так, До Сантос, блядь, його неможливо наздогнати. Неможливо. Якщо б це забив би, я би вскрився просто, вскрився би відразу. Ні, друзі, команда в тільті, я це відчуваю. Я це відчуваю, команда тільтує. А оце був, був фол на жовту. Команда тільтує, тому що вона нервує.
Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Ні, все, ГГ. ГГ, друзі. Команда тільтанула після цього голу. Ви запитаєте мене, як я це відчуваю, коли передачу робиш партнеру, він приймає м'яч на два метри. Оце вже е, тільт. Це вже тільт. Ні, нахуя я тут не зроблю. Чотири голи потрібно забивати. Чотири. А ми граємо навіть не основним складом. Це ж без шансів. Вони дуже погано зараз грають з м'ячем. Вони як обісрані, знаєте, наче в них на ногах гирі зачеплені. І вони просто не, не можуть бігти з м'ячем. Забити три м'ячі потрібно. І це буде додатковий час, мабуть. Або ні. Я вже не знаю, тут з правилом виїзним голу. Але тричі забити, ну сука, ну я спробую, я спробую. Я не буду прям в тільт впадати. Але команда... Ні, <laughs> ні, ну, ну типа, без шансів, без шансів. До Сантос виїбав нас сьогодні. Не знаю, хто це, але... Ну, це Сакай навіть не стрибнув. Сакай вище до Сантоса, ось подивіться, але він, він навіть не стрибає. Думаю, я нічого не буду показувати, якщо матчі нічого не буде, я просто скіпну весь тайм і покажу вже результат. Бен Арфа. Юкан. Ну, гол престижу. Гол престижу ми забили. Ось так. Я не знаю, чому вони радіють. Чому вони радіють, вони чотири пропустили. На жаль, до фіналу ми не дойдемо. Не дойти нам до фіналу. Рахунок просто піздець. Бен Арфа. На Сагбо. Тут був фол, але чомусь суддя не дає, не свистить. Чому, не зрозуміло. Передача на Бен Арфу. Він біжить. Дає на Хаміта. Алтінтоп. Поперечина. Ой, окей. <laughs> Ясно. Що ж, на жаль, для Халл Сіті шлях в Єврокубках закінчився. Бачимо, можемо звернути увагу на статистику Тоттенхема. сім ударів, сім в площину і п'ять м'ячів. Ось так. Ось так. Непогано грали в першому таймі, але ось після гола зі штрафного, коли забив Вертонген, це зламало команду повністю. На жаль, на жаль.
Взагалі шкода, тому що ми могли далі проходити, але, як бачите, нам попався один з трьох, мабуть, сильніших команд, які взагалі могли потрапити на нас. Тут було, був Манчестер Сіті, важка команда, Наполі, мабуть, не знаю, не грав з ними, і Тоттенхем. Могла брати бути Брага, Удінезе, Спортінг, Бенфіка, П С В, Дженоа, але випав Тоттенхем, проти якого ми завжди в А П Л граємо гарно, виграємо, але, блядь, в Лізі Європи ось перший два два зіграли, а цей взагалі один п'ять і... І сказати нічого. Шкода, шкода, тому що хотілося б піти якомога далі в Єврокубках, але провал, на жаль, на жаль, провал. З нашим складом для нас це провал. Так, у нас наступний матч проти Свонсі, і у мене у двох гравців перебір карток, це Хадлстон і Дрейк. Це досить важливі, насправді, гравці, але що вже робити? Давайте Макгрегора поставимо, він заряджений на гру. Хай Коваль, Коваль відпочине, а вийде Макгрегор. І я не знаю, Бен Арфа постійно на поганій стрілці. Він мене вже заїбав, якщо чесно. Постійно, сука, на поганій стрілці цей гравець. Чому так? Не буду скривати почуття, як то кажуть, але матч з Тоттенхем мене вибив з колії. Програти в А П Л, в принципі, це похуй, а ось у Лізі Європи, тому що я ставив... Я робив ставку на Лігу Європи. Я хотів дійти до фіналу, як мінімум, та як максимум його виграти, цей турнір. Але пройоб. Пройоб. Не вистачило Суботіча, якого була погана фізформа. Ось що потрібно робити літом, так це купувати персонал, друзі. Персонал, гарних тренерів, щоб форма команди була якомога краще. Це дуже сильно впливає на склад команди. Але окей, граємо далі. Що з командою? Команда якась прибита, якась прибита і майже в свої забиває Лівермор. Команді важко після Ліги Європи грати. Дивіться, просто не можемо вийти з оборони. Не можемо відібрати м'яч. Відбираємо у друг... Пенальті? Серйозно? Ну це якась карма за перший матч. Я не знаю, я не знаю, це просто карма. Макгрегор, рятуй. Макгрегор, рятуй. Ах, повезло. Повезло, що чувак пробив в стилі Серхіо Рамоса. <laughs> Нормально, нормально. Ми в ділі, ми в ділі, ми в ділі, хлопці, все нормально. Не панікуємо. Халл Сіті може. Ми і не з такої ями виходили. Ми і не з такої ями виходили. Він форми трохи однакових кольорів, це заважає. Бачу Бен Арфу, бачу Бен Арфу. Який, я хотів сказати, гол летить, але Корнел відбив. Досить легко, до речі. Сагба збивають, але в межах правил. Сакай підхоплює м'яч. Андрій з м'ячем. Андрій, Андрій, потрібно, потрібен ти дриблінг. Андрій. Ну, Чіко, блядь, підійшов і забрав м'яч. Чіко із Мадагаскара просто прийшов і забрав м'яч. Ну, йобаний пінгвін. Нормально. Тут на Сагбо.
Тут на Бенарфу і в ближній кут! Відбиває кіпер. Заряджається Халл Сіті, заряджається, хоче він перемогти. Потрібні перемоги цій команді. Шукаємо Суботіча. Передача на Суботіча. Давайте, давайте, давайте. Головою! Корнел, сука, відбиває. Андрій навіть в обороні не може відіграти. Сакай. Потрібно збивати, потрібно збивати. Я можу грати в десятьох. А, це ще жовто, нормально. Давайте Суботіча сюди. Поняв, поняв. Чомусь Суботіч не стрибає. Ну це неможливо. Такі, такі штрафні це просто піздець. Ну, а, а, а... <laughs> Макгрегор просто дивиться. Суботіч не стрибає. Ну, все. Мені заїбали ці штрафні. Вони дуже імбові. Це ненормальна хуйня. В сучасному футболі, блядь, зі штрафних взагалі ніхто не забиває. Дуже рідко, дуже рідко це відбувається. Знову Алуко з м'ячем. Бенарфа. Немає удару. Немає удару. Бля, Ярмоленко я не можу. Я його продам. Я не можу. Він просто грає як лайно. В нього немає скілів взагалі. В нього наче є дриблінг, але немає відбору ніякого. Навіть як для нападника. В порівнянні Алуко може відібрати, Бенарфа може відібрати, Сагба може відібрати, а Ярмоленко не може відібрати. Не можу. Не можу з ним грати. Потрібно його ставити цей в резерв і випускати тільки у другому таймі. А можна вибити. Дякую. Просто відбиваємось. Чому мене Суботіч тут? Чому мене Суботіч іде в атаку? Алуко, біжи. Nice, nice. Зрізати кут. Зрізати кут. Передача на Місімовича. Забивати. Ну це ж зразкова була контратака. Ну все зробив правильно. Все зробив правильно. І буча поперечина. Алуко. Алуко зайшов на правий фланг і почала йти гра. Класний пас на Сагбо. Сагбо. Я дебіл. Я дебіл, друзі. Я дебіл. Я хотів розіграти вже на вірного, тому що я не вірю, що я можу гол забити. А там захисник перехопив м'яч. Алуко. Вбивають Алуко, але... Але все в межах правил. Алуко на Лівермора. Лівермор перехоплює м'яч. Боже, навіщо я... Ну і це вже тільт просто. Я в тільті і... І вже намагаюся вийти на такий момент, щоб сто відсотків забити. І роблю помилки. Там просто потрібно було пробити і все. Але ж це Сагбо, блядь, ви ж самі знаєте, як він забиває. Він забиває тільки з другої спроби. Жахливий пас. Чіко. Додому, Чіко. Блядь, ну сука, Сагбо, ну блядь, ну, ну сука, ну чому так? Все.
У мене немає слів. Я нічого не буду казати. Я не знаю, що робити. Ну, ось, бачили цей відбор? Ти відбираєш м'яч, але не до кінця. Ти відбираєш м'яч, але противник все одно його наздоганяє. Я здивований, що це був не фол. О, а що далі? У мене атака, у мене команда не йде в атаку. Що мені робити? Луко. Лівермор. Nice, nice, nice. Забиваємо. Забиваємо. Можливо, нічию вдасться захопити тут. Було б непогано, тому що матч просто жахливий. Це ми ще й вдома граємо. Лукс. Атакує Лукас. Я, блядь, не здивувався, якщо б вони б забили. От взагалі б не здивувався. Є у мене заміни ще. Ще одна є. Е- Давайте ось так. Тейшейра вийде. Не може, не може Місімович віддати на старості років нормальну передачу. Це призводить до помилок. Тут офсайд повинен бути. Його немає. Сакай. Nice. Сагбо. Мейлер на Місімовича. Давайте вперед, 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 просто вперед. Місімович. На Сагбо. Сагбо на Томі Інса. Томі Інс на Сагбо. Фух, я вже думав, що він вище пробив. Ну тут просто розкатали. Розкатали. Прекрасно, прекрасно. Бачите, я, я не пробивав Томі Інсом, тому що ну, я не вірив, що він заб'є, але ось передачу він міг віддати, і він її віддав. Тейшейра. Nice. І в атаку не було там офсайду. Здається, не було. Да, сука, ну а як? А як? Він не заб'є. Ну не заб'є він, друзі. Ну не забиває він з першої спроби, це Сагбо. Ну в порожній забиває, але в порожній не рахується. Сука, і пас не може віддати. Ну там я вже розгубився, блядь. Я там пробивав на точність, типа в кут, але це ж Сагбо, яка, блядь, точність. Можливо, зараз. Сагбо назад пішов, блядь. Сука. Ну тут дві спроби в мене було, щоб третій забити. Дві спроби. Можливо, третя буде.
Оце була погана передача, це була помилка. Ну, нічия нормально. В такому матчі вирвати нічию – це ще адекватний результат. <sighs> Ну, ось такі результати. Не пощастило нам в цьому матчі. Нуль сейвів у мого прекрасного Макгрегора, якого більше я ставити не буду. А у Корнела чотири. Ось все. Ось все, що потрібно знати. В нічию ми граємо, звісно, про зону Ліги Чемпіонів можна забути. Відрив надто великий, одинадцять очок. Але в Лізі Європи, я думаю, ми залишимось. Знаєте, я планував ще зіграти четвертий матч з Ліверпулем, який зараз буде, але я не хочу. Я не хочу, я в тільті. Не хочу, я... Потрібно з правильним настроєм підійти до цього матчу. Це півфінал буде кубку. Я хочу все ж таки дати бій Ліверпулю, але зараз той настрій, який зіграє тільки в мінус. Тому дякую, що подивилися таку більш коротеньку серію. Сподіваюсь, наступна вийде скоро. Тому дякую, що були зі мною, дякую за підтримку. Скоро почуємось.